Philharmonic Orchestra and Chorus the Anvil.
Доброго дня, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life і з вами Надя Робер. І сьогодні я знову запрошую вас до англійського села, бо саме тут живуть самі успішні британці. Справа ми проїжджаємо стіни одного з маєтків, але ми з вами сьогодні відвідаємо інший маєток, який неподалеку, Hever Castle. Я думаю, неможливо знайти британця, що живе на півдні Англії, який би не знав про цей маєток та про людей, які в ньому жили. Бо це була одна із найвпливовіших англійських сімей, члени якої були придворними самого англійського короля Генріха восьмого, який на той час був дуже ярим католиком та захисником католицької віри. В той час він був щасливо одружений на іспанській принцесі Катерині Арагонській, яка, на превеликий жаль, не змогла родити йому спадкоємця. Та у нього була ще одна слабість до жінок. Його придворні робили все можливе, щоб її задовольнити. Вони навіть пропонували своїх дочок, бо це давало їм можливість продвигатися в кар'єрі. Так трапилося і з володарями цього маєтку, якою на той час була сім'я Томаса Болеун. По-англійськи це звучить Болін. Спочатку Генріху восьмому запропонували старшу доньку Мері Болеун, яка стала на два роки коханкою короля. А батько її став ще більш впливовою особою при дворі завдяки цьому зв'язку. Але ж через деякий час Мері набридла королю, і її прийшлося швиденько видати заміж за придворного, якому пообіцяли дуже гарну кар'єру за цю послугу королю. В цей час мати Мері Болейн була фрейліною самої королеви Катерини Арагонської, яка закривала очі на походеньки з жінками свого чоловіка Генріха восьмого. Аж поки він не зустрів другу доньку Томаса Болейн, сестру Мері, яку звали Анна Болейн. Саме вона провела своє дитинство ось у цьому маєтку, аж поки її не відправили до Нідерландів на навчання в тисяча п'ятсот тринадцятому році, після якого вона провела шість років при французькому королівському дворі. При поверненні додому в Англію Анна Болейн стала однією із фрейлін самої королеви Катерини Арагонської. Вона навіть закохалася в одного з придворних короля Генріха восьмого та заручилася з ним. Але, на превеликий жаль, вона не змогла вийти за нього заміж, тому що король заборонив, бо саме він поклав на неї око та став домагатися інтимних стосунків з нею. Анна рішила не повторювати помилок своєї старшої сестри Мері і пообіцяла королю лягти з ним в одне ліжко тільки після того, коли стане його законною дружиною. Це ще більше розпалило пристрасті короля Генріха восьмого, який не звик до того, щоб жінки йому відмовляли. Та й Анна поводилася дуже незвичайно після того, як прожила шість років у Франції. Вона навчилася усіх секретів французької жінки, як полонити серце чоловіка. Генріх восьмий рішив розвестися із своєю дружиною Катериною Арагонською, яку так всі любили та поважали в Англії. На це він видвинув дві причини, одна з яких була те, що його дружина Катерина Арагонська була вдовою його брата Артура, і це було великим гріхом одружитися на ній. І він вважав свій шлюб з нею незаконним. А, а другою причиною було те, що вона не змогла родити сина, який мов би тільки стати його спадкоємцем. Катерина Арагонська відмовилася розірвати шлюб з ним. А також сам Папа Римський не дав дозвіл на це. Але впертий король Генріх восьмий не хотів відмовитися від свого бажання одружитися на Анні. І в тисяча п'ятсот тридцять четвертому році, після шести років роману з нею, Генріх восьмий порвав з католіцизмом та проголосив себе головою англійської церкви та тайком одружився з Анною. А зараз ми заходимо до самої фортеці Hever Castle. Я перерву свою розповідь про сім'ю Анн Болейн і розкажу зараз про останніх її мешканців, яким був американський мільйонер Джон Якоб Астор та його сім'я. Він купив цю старинну будівлю та весь маєток в тисяча дев'ятсот третьому році. А зараз ми бачимо портрет Генріха восьмого, до якого ми повернемося пізніше. А це Джон Якоб Астор. А зараз ми в кімнаті, яка служила вітальнею та називається Drawing Room. Сюди запрошували гостей після вечері із володарем будинку. Джон Якоб Астор був закоханий в Англію та її історію, тому він перебрався з Америки. Він пояснив це тим, що в Америці не було місця для джентльмена, а його покійний батько був другою самою багатою людиною в Америці. Ця будівля була в дуже занедбаному стані. Ось так вигляділа вона в той час. А це картина Вінстона Черчилля. Так саме в цьому маєтку Вінстон Черчилль, бувший прем'єр-міністр Великобританії, намалював багато картин та подарував чотири з них володарю, з яким він дружив та розділяв його хобі та погляди на життя.
Бо сам Джон Якоб Астор був володарем самої впливової газети «Таймс». На фотографії ми бачимо всіх співробітників газети «Таймс», які раз у рік запрошувалися в маєток. А ось набор пензлів, який Вінстон Черчилль подарував Джону Астору, який також дуже любив малювати. Та часто вони малювали разом. Як і сам Джон Астор, Вінстон Черчилль дуже захоплювався історією Hever Castle та написав про Анну Болейн в другому томі історії англомовних народів. А зараз ми попадаємо до їдальні, де приймали знатних гостей. За часи Анни Болейн ця кімната була в два рази більше, але останній володар поділив її на дві частини. Друга частина стала приймальнею. Сама будівля була побудована в тисяча триста вісімдесят третьому році. Тому такі помешкання, як це, потребують дуже багато коштів, щоб їх утримати. Тому й живуть у них тільки багаті люди, а точніше мільйонери. А взагалі в англійському суспільстві вважається жити в старинних будинках дуже престижно. А в нових живуть ті, хто не може собі дозволити таку розкіш. А зараз ми попадаємо до бібліотеки. Її володар був дуже освіченою людиною і випускником Оксфордського університету. А також він був воєнним асистентом намісника англійського короля в Індії та приймав участь в двох світових війнах. А ось родина Асторів на фотографії. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році сім'я Асторів продала Hever Castle приватній компанії, яка організувала тут музей. Це дуже прибутковий бізнес, так як люди з усіх англомовних країн люблять відвідувати це місце, а також самі британці. А ось і сама Анн Болейн. Ось так вона вигляділа, коли полонила серце англійського монарха.
А зараз ми піднімаємося на другий поверх, де було відтворено багато кімнат, які були спальнями при житті Анни. Ось це була спальня її в дитинстві. На стіні два портрета, один Анни, а другий її сестри Мері. Кожна кімната мала каміни, які збереглися й до наших днів. А ось тут висить портрет Катерини Арагонської, першої дружини Генріха восьмого. А зараз у нас є можливість помилуватися чудовим гобеленом, який дає нам уяву, як вигляділи придворні в Англії у шістнадцятому столітті при житті Генріха восьмого. Знову ми бачимо портрет Анни Болейн, яка стала причиною зміни католицької релігії в Англії на протестантську. А ось тут, вважається, була спальня самого Генріха восьмого, коли він приїжджав з Лондону, щоб відвідати Анну Болейн, яка в той час жила з батьками в тридцяти кілометрах від палацу. А зараз на нас дивиться сам Генріх восьмий. Тепер прийшов час розповісти, що сталося з самою Анн Болейн після того, як вона вийшла заміж за короля. Вона не виправдала його сподівання, та, на превеликий жаль короля, вона родила йому доньку, а не сина, який би був спадкоємцем. Вона була дуже гордовитою жінкою і придбала багато ворогів, і серед них самого короля. Він швидко загубив пристрасть до неї та почав залицятися до інших жінок. Анна впала в розпач, її вагітність закінчилася мертвонародженим хлопчиком, і Генріх восьмий поставив мету позбутися королеви Анни. І в цьому йому допомогли її вороги. А зараз ми бачимо вбрання, яке використовувалося при зйомках двох відомих англійських фільмів. A Man for All Seasons, в перекладі «Людина для всіх сезонів», а також фільм «Елізабет», Єлізавета. Перший був про Томаса Мора, де знімався Річард Бертон в ролі Генріха восьмого, а другий про Єлізавету Першу, доньку Анни Болейн.
А ось вона на портреті. Дівчинці Єлизаветі було всього тільки два роки, коли вона втратила свою матір. Королеву Анну звинуватили в інтимних стосунках з трьома придворними короля Генріха восьмого, а також в інцесті із своїм рідним братом. Суд об'явив її винною у всіх обвинуваченнях, і вона була заточена в Тауері, а також троє придворних, які призналися після тортур у нескоєних злочинах, та її брат Джордж. Анну змусили бути свідком страти цих придворних та її брата, яким відрубали голови на її очах. А через два дні після цього була страчена й сама королева Анна, яка побула королевою всього тисячу днів. А донька Генріха восьмого від цього шлюбу Єлизавета була проголошена незаконнородженою. Через одинадцять днів після страти Анни Болейн Генріх восьмий знову одружився на придворній Джейн Сеймур, яка родила королю довгожданого сина Едварда, але сама вона померла скоро після пологів. А її син став королем Едвардом шостим у віці дев'яти років. Він був першим англійським монархом, який виховувався в протестантській вірі. Та йому не судилося довго бути на престолі, і через шість років він помер, коли йому було всього чотирнадцять років. Престол на короткий час перейшов старшій доньці короля Мери, яка була католичкою, та стратила багато людей, щоб повернути католицьку релігію. А після її смерті англійський трон перейшов доньці Анни Болін Єлизаветі, яка правила країною на протязі сорока п'яти років та мала репутацію одного із найкращих, наймудріших англійських монархів. Цей період англійської історії називається Золотим віком. В цей час Англія стала володаркою морів. А зараз прийшов час попрощатися з вами та подякувати вас всіх за увагу. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, щоб допомогти розвитку українському ютубу.